Служба порятунку 101, слухаю.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму підготовлено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ми розповімо вам про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня. Також ви зможете дізнатись про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Спалюючи суху траву, люди зазнають чималих втрат. Рятувальники навчають буковинців правил безпеки. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 35 бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано 32 пожежі. Така велика кількість пожеж зумовлена тим, що громадяни спалювали суху траву. Через цю причину виникло аж 17 пожеж. Окрім пожеж, рятувальники також надавали допомогу громадянам в різних екстремальних ситуаціях. 7 березня, село Молодія Глибоцького району. На пожежі травмувалася домовласниця жінка 1930 року народження.
Жінка намагалася розпалити піч за допомогою легкозаймистих речовин. Однак через власну необережність вогонь перекинувся на жінку та поруч розташовані речі домашнього вжитку. Мешканці сусідніх будинків допомогли вийти жінці на вулицю.
Рятувальники ліквідували пожежу, не допустивши подальшого розповсюдження вогню. Завдяки цьому вдалося врятувати від знищення житловий будинок. Домовласницю було госпіталізовано у лікувальний заклад з термічними опіками. 8 березня, вулиця Сторожинецька, місто Чернівці. Сталося загорання сухої трави. Вітер сприяв швидкому поширенню вогню. За короткий проміжок часу полум'я розповсюдилося на площу 1,5 гектара та перекинулося на два поруч розташовані гаражі. Рятувальники ліквідували пожежу, запобігши подальшому розповсюдженню вогню. Завдяки діям вогнеборців вдалося врятувати від знищення два гаражі. 10 березня, село Динівці Новоселицького району. Під час пожежі у житловому будинку загинула місцева мешканка 1938 року народження.
Повідомлення про пожежу надійшло до пожежно-рятувального підрозділу о 3 годині 25 хвилин від мешканців сусідніх будівель, які помітили небезпеку, коли полум'я поширилося вже по всій будівлі.
Загорання трапилося на горищі будівлі. Домовласниця намагалася самотужки врятувати майно, проте через задимлення знепритомніла. За місцем виклику було направлено рятувальників з міста Новоселиця та місцеву пожежну команду.
На жаль, через запізніле виявлення пожежі допомогти жінці вже не було змоги.
До пожежі призвело порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. 10 березня, село Михальча Сторожинецького району. Внаслідок спалювання сухої трави вогнем було знищено господарську будівлю. Загорання сухої трави трапилося на відкритій території.
Та вже за лічені хвилини через вітер вогонь перекинувся на значну площу. Площа пожежі склала 2 гектара.
На шляху розповсюдження полум'я була розташована господарська будівля. Вогонь повністю охопив всю дерев'яну споруду. Прибувши на місце події, ми зупинили подальше поширення вогню та ліквідували пожежу.
В результаті пожежі знищено господарську будівлю та речі, що в ній зберігалися. 11 березня, вулиця Політаєва, місто Чернівці. О 3:30 годину ночі виникла пожежа у підвалі багатоповерхівки. Рятувальники за нетривалий час ліквідували пожежу. Травмованих на пожежі немає.
По прибуттю до місця пожежі було встановлено розвідкою, що у підвалі задимлення, людей немає, і відділення приступило до ліквідації самої пожежі. За допомогою одного ствола площа пожежі в 4 квадрати було локалізовано і ліквідовано.
З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. 12 березня, вулиця Руська, місто Чернівці. На відкритій території місцевий мешканець виявив невідомий предмет, який зовні був схожий на боєприпаси минулих світових війн. На місце події виїхали фахівці групи піротехнічних робіт управління ДСНС України у Чернівецькій області.
Виїздом на місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом часів Другої світової війни калібру 76 мм. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету складає до 600 метрів.
Рятувальники вилучили вибухонебезпечний предмет та в подальшому провели його знешкодження. Шановні краяни, управління ДСНС України у Чернівецькій області звертається до вас. Будьте обережні при виявленні підозрілих та вибухових предметів. Помітивши підозрілий предмет, не чіпайте його та негайно телефонуйте за номером 101 або 102. З настанням теплої погоди повсюдно можна побачити чорні згарища. Це результат господарювання буковинців на своїх присадибних ділянках.
Така ситуація повторюється із року в рік. І людей не зупиняють ні застереження, ні сумна статистика зруйнованих від спалювання сухої трави будинків, знищених зелених насаджень та навіть випадків травмування та загибелі людей. З настанням теплої погоди в рятувальників додається чимало роботи через спалювання мешканцями області сухої трави. Щоденно пожежно-рятувальні підрозділи вимушені виїжджати на ліквідацію пожеж внаслідок підпалу сухої трави на відкритій території.
Хотілося б звернутися до громадян та нагадати, що для виникнення пожеж, пов'язаних із загоранням сухої трави, достатньо необережно кинути недопалку чи сірника або необережне поводження з вогнем при розведенні багаття. Такі пожежі є надзвичайно небезпечні, оскільки вони за лічені хвилини можуть поширитися на значну площу.
Впродовж минулого тижня у Чернівецькій області виникло 17 пожеж, спричинених спалюванням сухої трави, під час яких вогнем було знищено та пошкоджено 4 будівлі. З початку року з цієї причини виникло 39 пожеж. Як свідчить досвід попередніх років, загорання сухої трави здебільшого виникає через людський фактор. На відкритій території у безвітряну погоду вогонь може розповсюджуватись зі швидкістю до 4 км за годину, у вітряну погоду – до 30 км. Висота полум'я може сягати 2 метрів. Проте найбільшу небезпеку несе пожежа, яка розповсюджується при сильному змінному вітрі. Як правило, територія таких пожеж протягом 15-30 хвилин збільшується в 2-3 рази. Гасіння пожеж сухої трави пов'язано із подоланням великих труднощів, затратою значних матеріальних засобів і людського ресурсу. Для виникнення пожежі сухої трави достатньо необережно кинутого недопалку чи сірника або необережного поводження з вогнем при розведенні багаття, що може призвести до непоправних наслідків – знищення будівель, матеріальних цінностей та травмування людей. Щорічно спалювання сухої трави завдає чималих збитків мешканцям нашої області. У 2014 році вогнем було знищено 10 будівель, це і житлові будинки, і господарські споруди. У 2013 році – 3 будівлі, у 2012 – 26. Незважаючи на різноманітні заборони, в області вже стало традиційним спалювати суху траву. Поля на великих площах перетворюються на суцільні згарища. Шкода від спалювання сухої трави обраховується чималими збитками. А в переважній більшості люди, що запалюють суху траву, навіть не усвідомлюють всієї небезпеки такого вчинку та не уявляють всіх можливих наслідків таких дій.
Хочу зауважити, що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка здійснює випалювання сухої трави, притягуються до адміністративної, а залежно від нанесеної шкоди, до кримінальної відповідальності.
Отож, хотілося б застерегти буковинців, щоб перед тим, як вирішити запалити суху траву, завжди пам'ятали про ті наслідки, до яких можуть призвести такі дії. Запобігти біді набагато легше, ніж ліквідувати її наслідки. Якщо виникла пожежа чи інша надзвичайна подія, коли людському життю загрожує небезпека, не зволікайте, телефонуйте за номером 101. Рятувальники завжди готові прийти на допомогу. З початку 2015 року в Чернівецькій області виникло 178 пожеж, більшість з яких було зумовлено недотриманням мешканцям Буковини основних правил пожежної безпеки. Для того, щоб заакцентувати увагу громадян на важливості правил безпеки, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу та різноманітні акції, одна з яких – це благодійна акція «Бережемо житло від пожеж». З початку року у Чернівецькій області виникло 178 пожеж, на яких загинуло 14 осіб. Ще двоє людей отримали травми різного ступеня важкості. Більшості трагічних випадків можна було б уникнути, адже 90% пожеж виникло в помешканнях буковинців. А основною причиною, що їх спричинила, залишається людський фактор. Необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації пічного опалення та порушення правил експлуатації електромережі – саме це є основними причинами виникнення пожеж і як наслідок загибелі та травмування людей. Щоб запобігти виникненню пожеж і загибелі людей на них, а також зменшити негативні наслідки від пожеж, рятувальники постійно відвідують оселі буковинців, щоб допомогти людям добре запам'ятати та дотриматись основних правил пожежної безпеки. На цьому тижні особливу увагу було приділено населеним пунктам Вижницького району.
Нашими працівниками було проведено рейди перевірки житлового сектору чотирьох населених пунктів Вижницького району, де загалом здійснено обхід більше 100 житлових помешкань задля профілактики виникнення пожеж.
Рятувальники відвідали помешкання людей похилого віку, самотніх громадян та інших людей, яким необхідна соціальна підтримка. Місцевим мешканцям нагадали правила пожежної безпеки, яких щоденно необхідно дотримуватись в побуті, вручили пам'ятки та листівки з правилами пожежної безпеки. Особливу увагу рятувальники приділяли роз'ясненню основних правил безпеки, яких необхідно дотримуватись у житловому секторі. Окрім цього, в оселях, де виявляли несправності в електромережі чи пічному опаленні, працівники управління ДСНС спільно з іншими відповідними службами допомагали усунути виявлені порушення. Такі заходи є дуже важливими, адже завдяки цьому можна запобігти виникненню пожеж і як наслідок зменшити матеріальні збитки від них, та найголовніше – врятувати людське життя. Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможуть уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Пам'ятайте про це, бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.